Внутрішній кут. Дуже часто в ньому виникають тріщини. Ми його армуємо. Для цього ми використовуємо ось такі стрічки. Їх взагалі є п'ять видів, але дві основні, які найчастіше ми використовуємо. Синя STRAIT-FLEX UNO-BID, вона використовується для зовнішніх кутів. І червона STRAIT-FLEX TUFF-TAPE використовуємо для внутрішніх кутів. Вона тоньша і, в принципі, для цього і предназначена. Сьогодні буде інструкція, як це зробити. Ось така стрічка. Її задача ще не тільки армувати кут, але ще й створити чітку лінію кута. Ти дивишся, і кут гарний. Це одне із таких місць, яке найбільше кидається в очі при малярних роботах. Перше, що ми робимо, це підготовка. Беремо рулетку і заміряємо висоту наших кутів. В моєму випадку це два метри шістдесят три сантиметри. Відмічаємо десь на стіні потрібний нам розмір і нарізаємо всю стрічку. Мені потрібно вісім штук. Її зручно різати от такими от ножницями по металу. Це дуже сильно економить час, коли ти нарізав всю стрічку в розмір і потім тільки займаєшся її поклейкою. Стрічка має дві сторони. Лицеву і та сторона, якою клеїться до стіни. Важливо це не переплутати. Для цього на стрічці є от такі от позначки. Червона розміточна лінія. Вона має йти зовні, а та, яка без цих червоних ліній, всередину. Вони трошки різні. Ця, що йде всередину, вона така шершава. І до неї краще липне шпаклівка. Відповідно, краще буде адгезія. Наступний крок – стрічку потрібно зігнути. Згинається вона по оцій червоній лінії, так як ми вже говорили, всередину згинається. І от таким от чином, таким чином це робиться. Все, стрічка готова до нанесення. Що нам потрібно з інструменту? Це валик для кутового нанесення і два шпателя п'ятнадцять і двадцять п'ять сантиметрів. Клеїти будемо на кнауф суперфініш шпаклівка. Нею ж ми й будемо в подальшому шпаклювати стіни.
У мене на каналі є відео, де я, де я клею стрічку на уніфлот. Сьогодні ж я вирішив показати більш простий і універсальніший спосіб – це на фінішну готову полімерну шпаклівку. Її ми використовуємо, коли в нас стіни вже підготовлені, базова шпаклівка, зашліфовані, погрунтовані, і залишається тільки наклеїти стрічку і відшпаклюватися останні, останні фінішні шари. Тому беремо валік, вудочку і наносимо шпаклівку в кут. Шпаклівку наносимо трішки з запасом, там лишнє видавиться, ну але знову ж таки, все без фанатизму. Але якщо дати шпаклівки замало, то стрічка погано приклеїться. Нанесли нашу шпаклівку і вкладаємо стрічку в кут. Вкладаємо стрічку в кут, беремо шпателя і приглажуємо її. Ви бачите, що шпаклівка, вона вилазить через ці, через цю перфорацію. І так само я беру і накриваю зверху її тонким шаром шпаклівки, тим самим роблячи таку мінімальну відтяжку. В середньому на один кут іде десь хвилин три, чотири, п'ять. Півтори години в мене пішло, щоб проармувати всі кути в двохкімнатній квартирі. Робота досить проста. Вже після перших двох-трьох кутів ви наб'єте руку і будете робити це швидше і якісніше. Є інші способи. У мене на каналі, я вже говорив, є спосіб, коли ми використовуємо гребінку і уніфлот. Він має місце. Цим способом простіше вирівняти якісь нерівності на стіні. Цей же спосіб підходить, коли у вас добре підготовлені стіни, відшліфовані кути.
І ви швиденько їх заармували, далі там чи клеїте скловолокно, чи робите фінішне шпаклювання. Яка вартість? Вартість погонного метра шістдесят-сімдесят гривень метр. Дякую, що подивились відео, дякую за підписку, за лайк. Наступне відео буде про шпаклювання стін валіком. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, не соромтесь, задавайте їх в коментарях, коментарях, з радістю відповім на них. А якщо вам потрібен якісний ремонт у Львові, ви знаєте, до кого звернутися.